Колишній чоловік-алкоголік окупував спільну квартиру, яку після розлучення вони з жінкою розділили навпіл. Вона є двокімнатна, одна кімната належить алкоголіку, друга кімната належить жінці. У них є двоє дітей. Але оскільки чоловік веде такий спосіб життя, що він приводить додому інших алкоголіків, влаштовує з ними дебоші в стані алкогольного сп'яніння, влаштував там антисанітарію, всюди пляшки і так далі, з дітьми там неможливо проживати. І жінка вимушена з'їхати, маючи у власності півквартири і виділену кімнату. Вона вимушена з'їхати, орендувати житло за шістнадцять з половиною тисяч гривень для себе та дітей. І вона ніяк не може скористатися цією половиною квартири. Не сама проживати, ні продати цю кімнату окремо, тому що в неї були такі спроби, але навіть ріелтор з людьми, які на перегляд готові прийти подивитися цю кімнату, вони просто не можуть туди зайти, там страшенна вонь, антисанітарія, п'яний цей чоловік, розумієте, ну неможливо просто цю ситуацію врегулювати неможливо. Це я вам зараз скажу про те, що розподіл майна навпіл – це ще не вихід із ситуації. В деяких справах це тільки початок великої, довгої та затяжної війни між колишнім подружжям, коли хтось не готовий продавати і розділяти кошти, а коли ви розумієте, що якщо ви продаєте цілу двокімнатну квартиру і ділите кошти навпіл, це одна сума у кожного буде. А якщо ви тільки кімнату продаєте в цій квартирі, так, це ж буде зовсім інша сума, це буде колосальна втрата по грошах. Але в цій історії це ще й в принципі неможливо, тому що там ніхто не хоче купляти. Там він перетворив квартиру в такий чорний вонючий сарай. Тому навіть йдучи на розподіл майна, ви маєте чітко фіксувати в своїй голові, яким чином ви потім будете розпоряджатися цими частками. Як ви все одно дійдете до консенсусу для того, щоб або продати, або сплатити один одному компенсацію, або ще щось. В випадку цієї жінки запропоновано все ж таки подати на цього чоловіка на аліменти і за рахунок утворившогося боргу накласти арешт на його частку квартири. Однак, і навіть в цьому випадку його просто виселити звідти – це дуже велика проблема. Це все рішаємо, але роками і шаленими нервами. Ось вона заробила собі отаке, розумієте, таку пригоду з цим чоловіком.